Контролер вакууму Varian дозволяє підключити одночасно 3 датчики з холодним катодом varian 525 та 8 датчиків, термопарних датчиків varian 531. На дисплеї одночасно відображаються покази із високовакуумних датчиків з холодним катодом та графічне представлення показів з термопарного датчика. Для того, щоб перейти у цифрове відображення, ось нажимаємо кнопочку Chain і бачимо 1 на 10 мінус 3, це покази, які відображаються з термопарного датчика 531. Повертаємося назад. На другому, третьому, четвертому каналі зараз вибиває помилку Е03, оскільки підключений тільки один термопарний датчик із 8 можливих. Ось також можна вибирати одиниці вимірювання. Зараз тори, мілібари, паскалі. Повертаємося в тори. Діапазон вимірювання цього контролеру з підключеним термопарним датчиком 531 і датчиком з холодним катодом дозволяє вимірювати тиск у діапазоні від атмосфери до 10 мінус 8 тор.